СІЧЕНЬ, да, по-моему, если я не ошибаюсь?
Да.
Красавчик, казацкого лайка тебе. Слава Украине.
Дякую, героям слава.
Дякую, героям слава.
Слава Україні.
Героям слава.
Привет.
Да-да, привет.
На блогера попал, что ли?
Да, вполне возможно.
Да, я твой подписчик.
Спасибо.
Я смотрю твои записи. Молодец. Ты очень хороший.
А вы откуда?
Я из Баку, я из Азербайджана.
Ага, понял. Привет Азербайджану.
Привет вам. Как вы, нормально?
Спасибо. Ничего, ничего, держимся.
А у тебя стримы бывают?
Нет, только записи пока.
Да, только записи, да. Я потому что постоянно на записях смотрю.
Да-да, стримы пока не стримы.
Я сказал, может, какой-то запасной канал есть у тебя?
Есть ссылка на запасной канал под каждым видео в описании и в шапке канала. Есть еще Телеграм, почта и Patreon. Да.
Да, я всех смотрю, но ты хорош, молодец.
Спасибо, спасибо.
Да, нормально. Я и Сергея смотрю, он тоже.
Украина не Россия?
Украина не Россия, да.
Да, он тоже хорош. Не поспоришь с вами даже.
Да. Я его тоже смотрю. И любимчика, да, любимчика всех Фархаду.
<laughs> Ну, вы как азербайджанец,
Фархад это... Ну, я не как азербайджанец смотрю.
я вас понимаю.
Я смотрю так, с той призмы, которой с русскими как надо обращаться. Вот с этой призмы.
Ну, тоже в чем-то соглашусь, да.
Да. Он и Виктора пока нету. Он во время войны он редко проводит стрим. Дедусика знаешь, наверное?
Да, дедусика знаю.
Виктора Дедусика, да. Я его подписчик тоже.
Да я всех почти знаю так, украинских блогеров, по сути.
Так что, да, я тоже смотрю иногда. Ну, не буду задерживать.
Да, спасибо.
Слава Украине.
Спасибо, все, вам удачи.
Азербайджан с вами.
Да, спасибо.
Отдалиться. Слушай, а чё у тебя тут фашистский этот висит?
Подожди, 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 подожди. Это римский герб, это не фашистская, это римский герб.
<chuckles> Какой герб?
Римский, римская аквила. Погугли римская аквила.
Кого? Ты чё, гонишь, что ли?
Аквила римская. Штандарт римский.
Ты чё, совсем, что ли, с ума сошел? Я 3 года в Германии прожил, в Мюнхене. Я знаю, что это такое. Ты чё несешь?
Откуда? Откуда? <laughs>
Потому что я 3 года в Германии прожил. Ты чё несешь?
А где ты в Германии видел?
Ты
А где ты такое в Германии видел?
в Германии? Ёпты, на штандартах фюрера. Дурачок ты.
А, ты во времена фюрера жил. <laughs> Злився.
Хто злився?
Та один тут.
Підписаний на тебе, дуже круті відео в тебе.
Дякую, дякую.
Не хочу тебе затримувати, можна пару питань і піду.
Давай.
Скажи, будь ласка, ще ти плануєш такі ролики, типу, з експертами і т.д. і т.п., то, що було колись?
З якими експертами?
Ну там, мені здається, що це було з істориком, розмова з істориком.
А, з паном Віталієм Vox Veritatis.
З паном Віталієм, так.
А у нас недавно був стрім я, Vox Veritatis і Морозенко. Ти бачив цей стрім?
А, я що-то прогавив. А ти на тому самому аккаунті стрімиш? Січень?
Я не стрімлю, я тільки викладаю відео. Стрім був на каналі Андрія Попика. Ми ніби три такі.
Угу.
Я около історичний, а вони історичні блогери, ну, скажімо так, історики за фахом.
Угу.
Ну, ми були в нього в гостях, як гості на стрімі Андрія Попика. Але у мене на каналі є викладено цей повний стрім, розмову нашу.
Це дуже круто.
Там багато про історію. А чи планую я ще таке? Ну, так, щоб я сказав, що в ближчий час не планую, але взагалі я був би не проти ще зустрітись з ними і поговорити про щось.
Угу.
Просто треба якісь.
І ще питання, якщо можна.
Я тільки докажу, що тільки якісь питання треба зібрати, бо я як не експерт, мені самому цікаво запитувати в них як в істориків, особливо от в пана Віталія.
Да, давай, давай. Мгм.
Він досить підкований в цій темі, і цікаво у нього запитувати щось.
Мгм.
Тому назбираю якісь запитання і, можливо, якось проведемо щось спільне відео.
Мгм. І ще питання. Я думав, як з тобою можна зв'язатися.
А зв'язати зі мною можна на пошті.
Ну, добре.
На пошту будь-що пишіть, будь-які пропозиції, як то кажуть, ідеї, скарги і все таке от на пошту.
Мгм. Мгм. І питання ще. Просто це просто цікаво. Може, це none of my concerns, але цікаво, що ти оці, ну, ролики з русачками робиш для русачків чи для українців?
Ні, ні, тільки для українців. Звісно, для українців. Навіщо?
Просто щоб, ну, це, щоб зрозуміти, які вони, чи щоб їх перевиховувати?
Ні, для того, щоб їх перевиховувати, я навіть не починав свою діяльність з такою метою. Це, якщо хтось починає свою діяльність з метою перевиховувати московитів, це даремна справа. Вона ні до чого не приведе. Я починав свою діяльність для того, щоб Показати українцям, донести українцям деякі свої думки, які от в мене були, і які я вважав, що ще недостатньо багато українців вважають так само. Для цього я починав свою діяльність. І за сумісництвом я робив це для того, щоб показати українцям ті цікаві історичні факти, які мені вдалося самому дізнатись.
Мгм.
Ось це, в принципі, дві основні мотивації, чому я це починав.
Ну, чудово, чудово. Просто мені здалося, що існують ну, багато каналів з подібною тематикою, у яких якраз мета перевиховання, і це було якось ідіотично.
Так багато кому здається і на моєму каналі. Мені на початку ще дуже багато коментарів писали, що навіщо ти їх там в чомусь переконуєш, нащо ти це робиш? Я не для цього з ними дискутую, я не для цього вступаю з ними в полеміку і розбиваю їх недоаргументи своїми справжніми аргументами. Я роблю це для того, вони виступають інструментом. Якщо б я просто записував, наприклад, ті ж історичні якісь історичні факти, так, які я демонструю.
Мгм.
Якби я просто їх записував, у мене був би просто звичайний історичний канал, але це не було б дуже цікаво і не було б дуже справедливо, бо я не історик, я не фахівець, щоб це робити. Але коли я їх беру і демонструю з тими, хто заперечує це все, от, наприклад, я демонструю документ про існування українців там в 17 столітті, а вони заперечують існування українців взагалі навіть зараз, не кажучи вже там 100 років тому.
Мгм.
Вони можливість поставити мої твердження під сумнів. Я даю їм можливість з цим якось боротись, а вони не можуть.
Мгм.
І тому мої аргументи виглядають, ну, якби твердими, вони виглядають ґрунтовними, бо вони нічого не можуть з цим зробити. Вони, ті, хто зацікавлений їх розбити, зацікавлений посміятись з мене, що хо-хо, там от він показує українців в 17 столітті, але не можуть. Глядач сам бачить, що я стою на території правди і з нею нічого не можеш зробити.
Мгм.
Тому це так виглядає.
Це чудово.
І тому я цим займаюся.
Я просто ще розумію про той факт, що це Донецьк мені прокинувся. Той факт, що дуже багато українців ще ніхера не розуміють. Ну, не ніхера, я розумію, що не треба ділити своїх на правильних та неправильних, але я розумію, що ще купа людей, наприклад, там, ну, з тієї частини України, звідки я з Донецького родом, і дуже багато людей все ще в полуміри, там, типу, намагаються, типу, ну, не всі хуйові.
Українці, на жаль, усюди ще багато що не розуміють, багато що... Ну, розумієш, ми отак от, ми взагалі стара нація, але політично молода нація. У нас не було ніякої політики всю історію Радянського Союзу, так? Тому у нас немає такого от,
Ну, так.
Відчуття відповідальності за країну, за те, що тут відбувається. У нас немає оцього. У нас досить ще інфантильний і наївний народ, значною мірою, на жаль.
Да.
Але я хочу вірити, що згодом, рік за роком буде ставати краще.
Так. Так.
Головне вистояти.
Я це прекрасно розумію, і мені просто здавалося, це коли я ще в Донецьку жив. Ну, я був ще маленьким, мені було 15 років, коли наша родина приїхала, і ніхто в Донецьку, я не знаю про інші регіони, але в Донецьку, там в Луганську, ніхто не задавався з питанням, що означає фраза, що вона варта ця фраза «я українець». Всім було похуй. Типу, я дончанин, всі казали. Це в найкращому випадку. А інші казали, я русский.
Так, це теж проблема, ну, не всіх, вже я б сказав, що це менше проблема, ніж була, і значно. Такого регіонального патріотизму, регіонального такого, ну, знаєш, я б назвав це, не люблю це слово, але хуторянство. Ми не асоціюємо себе з Україною, з великою нацією на ще недавно 50 мільйонів населення, хоча нас по планеті Земля і може і більше 50 мільйонів.
Так.
Але от в самій Україні величезна європейська нація і велика нація, чудова нація, талановита нація. Ми асоціюємо себе своїм там якимось хутіром. Там, от не хочу нікого образити, але в Одесі, я знаю, я чув в Одесі таке явище, одесити, більше одесити, ну, не, зараз не знаю, але свого часу так було, що більше одесити, ніж українці було.
<laughs>
Хоча, знову ж таки, я нікого не ображаю, нічого не стверджую. Можливо, я помиляюсь, я не одесит. Ну і багато таке де було. Це і стосується, і, думаю, заходу України, можливо, Закарпаття, не знаю. Це багато де таке було. От.
Та, і я бачу, що ну, ти ж ну, я дуже сумніваюся, що ти тут реально кайфуєш, сидиш, тому ти, мабуть, щось записував. Я просто не хочу затримати, але ще є питання, якщо можна ще...
Я записую так. Але я викладу з тобою відео, таке, умова у мене така.
Без питань, але можеш тоді частину про...
Добре.
Ну, або можеш просто, там, не знаю, звук вимкнути на тому моменті.
Добре. Я щось придумаю.
Тому що це якийсь галімий піар виходить, я таке не люблю.
Добре. Окей.
У мене є ще... Ну, якщо це корисно виходить, то тоді декілька питань.
Ну, давай ще два питання і побіжу, бо у мене сьогодні є ентузіазм про історію з ними поговорити.
Якщо можна. Парочка, да. Добре, розумію. Ох ти. У мене питання щодо... Ну, це таке більше дискусійне, я не думаю, що тут є правильна відповідь, просто твоя думка. От, ну, конкретно про своє місто запитаю. От в Донецьку дуже багато людей Жили там багато було людей, які підтримували ідеї євроінтеграції, підтримували ідеї українства і українізації. Це не була така пустеля проросійська, ні. Я це прекрасно розумію. Просто така вибірка зараз залишилася, тому що багато хто поїхав, багато хто там, типу, ховається і т.д. І виглядає так, що, блядь, Донецький — це якесь більмо. Я це ну, прекрасно розумію, але от мене питання: от Донецьк колись там рано чи пізно його звільнять. Що з цими людьми робити? Їх же оболванювали не 8 років, їх оболванювали завжди, тому що ніколи не було ідеї українства в масах в Донецьку. І це буде величезна робота над помилками, тому що ідею українства і в Україні в масу не передвігали.
Дивись, дуже проста, дуже проста відповідь. Я вже в декількох навіть, напевне, минулих відео недавніх відповідав на це. До повномасштабного вторгнення ми дуже часто, українці в українському інфополі, ставили собі оце питання, як нам от повернемо ми там якось от вийде. Там. Тоді ще ми думали, що це може вдасться якось дипломатично, може Росія розвалиться, ослабне, там економічно санкціями задусимо і якось от Донецьк повернеться. Зараз ми розуміємо, що це може бути тільки військовим шляхом, ну, швидше всього. І от багато ставили собі це питання, а як нам з ними жити? Що нам з ними робити? Як нам з ними жити? Та? Після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, після того, як ми побачили, що ми можемо встояти і що у нас навіть є шанси перемогти, так питання більше не стоїть. Коли ми повернемо ці території, нам не треба буде думати, як нам з ними жити. Їм треба думати, як їм з нами жити. Ось і все. Не виходить жити за поребрик, куди завгодно. Не подобається – туди. Ми, Україна, українська ідея. Розумієш, от Віталій Портніков і ще дехто, ще деякі такі публіцисти, не знаю, як це сказати, журналісти в Україні озвучували таку ідею, от це, до речі, «Не к ночи будет помянут Арестович» теж таке озвучував, що в Україні щодо повномасштабного вторгнення іде суперечка ідей, їх декілька. Проросійська, совєтська, українська європейська і українська націоналістична. І оці ідеї боролись між собою. Десь більше одної ідеї, десь більше іншої ідеї. Після того, як ми переможемо, не буде вже як мінімум всіх тих ідей, які не українські. Будуть тільки українські ідеї. І всі, хто не українські ідеї, для них місця вже немає. Все. Немає для них місця. І тому і думати, як нам жити з носіями ідеї не української, не треба. Якщо хтось там полюбляє совочок чи Росію, йому не місце в Україні просто. В Україні майбутнього, в Україні, яка переможе, не може бути місця для цього. Ось і все. Тому це так питання вже навіть не стоїть, як нам з ними бути. Вони будуть з нами. Ось і все. Там швидше всього і так залишиться тільки проукраїнське.
Ну, я сподіваюся, що ти правий, насправді. Бо є... У мене були сумніви, є сумніви. Це тому я вважаю це питання дискусійним. Я замість другого питання просто це продовжу, якщо можна. Така ситуація просто виходить, що це величезна частка людей, і мені все одно здається, що то, що ти відповів на це дискусійне питання, це більше неправильним українцям в Україні не місце. Це так, просто...
Ні, це не так. Неправильним українцям це вже небезпечно. Я не готовий з цим погодитись.
Ну, добре.
Це вже, знаєш, щось от більше на оцей от символ у мене на грудях. Ну,
Але це ж бой, це ж бренд, да?
<laughs> це заради тролінгу, але це вже неправильні українці.
Я зрозумів.
Ні, це ті, хто не за Україну, ті, хто ну, апріорі не підтримує Україну. Ти ж говориш про таких колаборантів там, от хто загалом не дуже то і любить Україну.
Я не прям про мудаків кажу, я кажу про мишебратців.
Це для...
Оці, блядь, що ми же браття, оце щось.
Ну, так мишебратці — це загалом і не українці. Розумієш, українець не може бути мишебратцем з тим, хто його вбиває. Це хвора людина, якщо вона, ну, це якийсь гірше, ніж стокгольмський синдром. Бо стокгольмський — це до того, хто взяв тебе в заручники, а до того, хто тебе вбиває, це взагалі якась шизофренія.
Ну да. Це можна як просто прихвоїти прецедент судетських німців, це то, що, типу, це ті, що прийняли колаборантів.
Тому я хотів це сказати, що досвід Чехії, в принципі, ми знаємо, що робити.
Ну так. Добре, робиш правильну справу.
Чемодан, вокзал.
Дуже радий, що тебе побачив, насправді, неочікувано.
Дякую. Дякую, друже. Так, приємно поспілкуватись.
Я зайшов сюди другий раз.
Приємно поспілкуватись з кимось, хто не ригає в камеру.
Я більше не буду, мабуть. А у мене Росія показується.
Та, до речі, Росія.
Я не знаю, що з цим робити. У мене VPN навіть немає, я не знаю, що це таке.
Ти, напевно, через ВКонтактік заходив, і тепер у тебе так.
Фейсбук. Фейсбук.
Не знаю, гадки не маю, що з цим робити.
Не знаю, дивно. Ну добре, тобі нервів як канатів, там всі діла.
Добре. Добре.
Дай Слава Україні.
Давай, героям слава. Щасти, щасти, друже.
Щасти.